Плачу, о тебе, любимый, плачу. Дійсно, riдають наші учасники, які їдуть додому. І якщо раніше вони проходили випробовування, ну, э, как бы хит-парадом просто перед экраном, в смысле, посмотрите, какой я, то наші експерти і наші організатори придумали розкішне завдання взяти інтерв'ю у мегастар. Я б сказала, у дуже скандальної зірки. Якщо раніше когось шокувала гола Аня Сєдокова или е, талант е, Даші Астаф'євої, то тепер цим публіку не взяти. Всі хочуть скандалів, і хто, як не він, може їх влаштувати. Потап! Чао, какао. В смысле, Потап на екрані. Саме з ним спілкувались учасники проекту «Стар Пошук». І як вони готувались до цього інтерв'ю? Е, Внимание на екран. На екран.
Інтерв'ю із зіркою – це вже трохи складніше, ніж запис хіт-параду. А інтерв'ю із самим Потапом – це набагато складніше за звичайнісіньке позування перед камерою. Особливо для початківців. Тому герої Стар Поиска почали готуватися мало не з самого ранку. Ми, звичайно ж, за ними підглядали.
Блонда, привет!
Я очень рада, что ты мне позвонил.
Ты знаком вообще с Потапом? Как он реагирует на провокационные вопросы?
Скорее всего, что он тебя сожрет.
Я хочу его спросить про его татуировки, это нигде не звучало.
Зрителям, как правило, интересна личная жизнь артиста.
Спасибо тебе.
А що там радить своїй підопічній Мар'яні Зубко Даша Коломієць?
Дашенька, привет.
Да, привіт, Мар'яна.
А есть свободная минутка?
Звичайно, проходь, я в студії. Моя головна порада – не фанатіти.
А вот можно ли чуть-чуть, так сказать, подлизаться?
Такі історії багатьох артистів дратують. Я знаю, що була ситуація з Брюсом Уіллісом. Важко не сказати Брюсу Уіллісу, що він дійсно талановитий, легендарний актор. На це Брюс сказав: ви знаєте, у нас інтерв'ю чи зустріч з фанатами. І Брюс встав і пішов. Кажу, Потап запам'ятає того, хто буде активний.
А, Потап, ваши песни очень э, заразительны, э, и текст, и мотив. В этом ли фишка ваша?
Він може сказати «да».
Да.
Чи він може сказати «нет, не в этом» і поставити крапку. І це все, це провал. І ти запитаєш, а чиї пісні наспівуєте ви? Це такий шанс для кожного. Хто поставить багато запитань, хто одне.
Да. Угу.
А ти маєш зробити максимально, як завжди. Давай, щасливо.
Дякую.
Тим часом хлопці знайшли свій спосіб налаштуватися перед інтерв'ю на потрібну хвилю.
Бачить, почав піарити групу, вони реально те ж саме співають.
А, так.
Давай запитаємо, ну а для чому він не хоче продюсувати якусь іншу групу, яка рок-гурт?
Богдан, я розумний, я всі питання придумав.
Ти, ти балбес.
А от Діма Обрізан до майбутнього завдання своєї підопічної Лєри Лахіної поставився більш ніж відповідально. Запропонував Лєрі попрактикуватися з самим Олександром Ктиторчуком.
Яка тема приблизно інтерв'ю?
Насколько он творческий человек.
І чи не буде він співати?
Ну да, что-то такое.
Ой, Лерочка.
Хвилююсь я.
І холодно тут. Ходімо.
Я беру интервью у очень талантливого фотографа, поэта, ну не только, и вообще человека, э, Александр Кти... Ктитарчук. Ктитарчук, да?
Щось, здається, пішло не за сценарієм.
У вас не было желания еще петь песни?
Петь песни, выходить на сцену зачем?
Этого лучше не говорить? Вот я в интернете прочитала, что вы не только худо- художник, фотохудожник, а, м,
То, что вы сказали, некий такой штамп.
Не поняла вас. Сколько времени у вас уходит для того, чтобы написать портрет? Ну, А, ну фотограф, в смысле, ну, в смысле, фотограф...
Я не пишу портрет, я фотографирую.
<laughs> взять фотографию портрета.
Это бред.
Спасибо большое. А, с нами был Александр Титарчук. А, прекрасный человек, я в этом убедилась еще раз. И а, я думаю, что вам наше интервью очень понравилось.
Тому перед інтерв'ю з Потапом Лєра влаштувала сеанс медитації та йоги.
Я надеюсь, что сегодня тоже йога поможет.
Може, тоді результат буде кращий. Лєра не єдина, хто розслабляється перед інтерв'ю. Скидається на те, що Наталю Ящук Потап взагалі мало хвилює.
Я решила не париться. Я думаю, что, как говорит Потап, все будет пучком. Я настраиваюсь на позитивный лад, смотрю красивые картинки.
Що ж, ми б на твоєму місці не були б такими впевненими.